Мелфой більше не розмовляв із нею протягом години, що залишилась. Він дістав з-під мантії книгу та взявся за читання, очевидно, взагалі не відчуваючи холоду. Герміона заплющила очі на декілька хвилин та спробувала змусити своє серце не битися так сильно, просто дивлячись в небо. Вона збиралась здолати це. Їй було байдуже, що для цього знадобиться. Дні зливались в один. Мелфой з'являвся щодня, відразу ж після обіду, та виводив її на веранду. Опинившись там, він зазвичай ігнорував її, читаючи віщун або якусь книгу. Герміона металась верандою, намагаючись знайти в собі сили, вийти на прогулянку. Вона змогла спуститись на декілька мармурових сходів, але завмирала, доходячи до гравію. На відміну від коридору, тут дівчина не могла рухатись далі. Це була межа, яку вона не була в змозі перетнути. Раціональна частина її мозку просто відмовлялась працювати. Тому вона сиділа на сходах, збирала гравій та кидала камені один за одним якомога далі, або викладала їх у вигляді рун. Інших занять в неї не було. Мелфой ніколи не розмовляв із нею, і тому вона не могла заговорити із ним першою. Не те, щоб їй цього хотілося, але той факт, що їй потрібен його дозвіл, був сам по собі принизливим. Виходячи з того, що сімейство Мелфоїв не потребувало слуг, очевидно, це передбачало, що від неї не очікували нічого, окрім як тягнути жалюгідне існування в стінах маєтку. Вони зовсім не давали їй можливості займати себе. Ні книг, ні паперу, нічого. Їй було майже так само нудно в маєтку, як і у своїй камері в Гоґвортсі. За винятком того, що її постійно переслідував засуджуючий портрет, і вона знала, що за межами спальні є цілий маєток, який чекав її дослідження, якщо, звісно, вона зможе зібратися з духом для цього. Герміона неодноразово обслідувала всі спальні в коридорі. Вона вивчала лабіринт живоплоту через всі доступні вікна, аж поки не була майже впевнена, що зможе пройти через нього, не заблукавши. Вона намагалась знайти в собі мужності спуститись сходами та оглянути інші поверхи. Вона пройшла через перший поверх близько дев'яти разів із Мелфоєм, і все ж вона ніяк не могла змусити себе зробити це самостійно. Вісім днів по тому Мелфой не з'явився після обіду. Замість цього до кімнати Герміони ввійшла цілителька Страут. Герміона мовчки стояла та спостерігала, як жінка начаклувала оглядовий стіл посеред кімнати. Всі, кого Герміона ненавиділа, здавалось, змушували її проходити через процедуру зі столом. Волдеморт, Мелфой, Страут. Герміона зробила крок вперед, перш ніж її змусили б це зробити, та сіла на край. «Відкрий рот», – сказала Страут.
Рот Герміони автоматично відкрився, і цілителька Страут, взявши зілля, капнула одну каплю до її роту. Коли флакон було знову закрито, Герміона поглянула на його вміст та напружилась. Сироватка правди. Вона припустила, що це було одним із способів зробити медичні призначення ефективними, запобігти брехню суб'єктів. Герміона ніяк не могла зрозуміти причину. Кайдани вже зробили її слухняною. Цілителька Страут могла просто наказати їй говорити правду. Жінка, здавалось, помітила вираз обличчя Герміони. «Це все спрощує», – сказала Страут, змахнувши паличкою. «Якби верховний правитель наказав тобі збрехати про щось, то ти була б в розгубленості. Таким чином, твоя чесність поза підозрою». Герміона кивнула. Вона припустила, що в цьому був сенс. «Хм, поки не вагітна. Я гадаю, що сподіватись на результат ще зарано». Герміона ледь не впала від полегшення. Потім вона пригадала, що це означало. Незабаром Мелфой буде знову брати її за столом протягом п'яти днів, і полегшення різко зникло. «Погляньте на мене, міс Грейнджер», – скомандувала цілителька. «Хтось завдавав вам болю, відколи ви тут?» Я була фізично зґвалтована п'ять разів та двічі психічно. Цілителька Страут була незворушною, але трохи задумливою. «Феминологія болюча?» «Так». «Хм, я зроблю помітку. Більше ніякої шкоди не було?» «Ні». «Чудово. Велике полегшення. Були проблеми з деякими іншими». Герміона відчула, як жах охоплює її. «І з ними... І з ними все гаразд?» – прохрипіла вона. «О, так, ми про все попіклувались. Деяким чоловікам просто необхідно нагадувати, що дари темного лорда можуть бути повернені, якщо за ними не доглядати як слід», – відповіла Страут. На її обличчі не було жодного сліду співчуття чи провини, коли вона продовжувала махати паличкою над Герміоною. Герміоні захотілося протягнути долоню і стиснути жінці шию. Її руки тремтіли, коли вона намагалась стримати їх. Цілителька Страут була байдужою до її погано прихованої люті. Вона наклала діагностичне закляття на нижню частину живота Герміони. Ніяких розривів. Чудово. Це стало б проблемою. Я повинна була прийти раніше, щоб перевірити, але була дуже зайнята. Контроль за всіма іншими виявився більш виснажливішим, ніж я собі уявляла. Цілителька Страут, здавалось, чекала від Герміони співчуття. Герміона багатозначно поглянула на годинник та не відповіла. «Твій фізичний стан дещо погіршився. Ти виходиш на вулицю, щоб щоденно займатися спортом?» – роздратовано запитала цілителька Страут. Герміона напружилась. Її груди стиснулись, коли вона спробувала вдихнути та байдуже відповісти на питання. «Я... ні, але верховний правитель почав це забезпечувати». «Ти ходиш пішки? Довгі прогулянки важливі для організму».
Я не можу. Цілителька Страут здивовано втупилась в Герміону. Не можете? Герміона прикусила губу, сумніваючись. В мене трапляються панічні атаки, просто вийти із кімнати буває складно. Верховний правитель щодня виводить мене на веранду на годину, але я... я не можу, не можу, я не... це так, так... Герміона почала задихатись, намагаючись пояснити. Навіть після дози сироватки правди вона не могла передати цей страх словами, не могла впоратись із гнівом та відчаєм від того, що не в змозі розібратись із цим самостійно. Герміона стиснула губи, але вони продовжували тремтіти. Вона відчувала зростаючу напругу в очах та щоках від того, що намагається не розплакатись. «Цікаво», – сказала цілителька Страут, роблячи помітки. «Мабуть, це через твоє ув'язнення. Мені не спало на думку, що вихід на вулицю може стати проблемою. Хм, заспокійливого зілля буде недостатньо, і я не можу постійно тримати тебе на седативних засобах. Вони будуть заважати завагітніти. Можливо, спробуємо щось тимчасове, щоб допомогти тобі пристосуватися. Я пошукаю варіанти». Герміона нічого не відповіла. «Зілля будуть доставляти щоденно протягом твого циклу», – додала Страут, продовжуючи записувати. Раптом вона ніби щось згадала та запитально поглянула на неї. «Як ти справлялась із цим, поки була в в'язниці?» «Просто стікала кров'ю», – відповіла Герміона. Камера утримувалась в чистоті, але жодних засобів гігієни не надавалося. Страут несхвально похитала головою, ніби своїм ставленням до Герміони вона ставила себе вище за Амбридж. «Ще щось, що ти вважаєш, мені слід знати?» – запитала цілителька Страут в неї. «Я вважаю, що ви зла та нелюдська», – одразу відповіла Герміона. Вона навіть не усвідомлювала, що говорила. Сироватка правди буквально витягувала із неї зізнання. На секунду щось промайнуло в виразі обличчя цілительки. Що ж, гадаю, я сама надала тобі можливість для такої відповіді. Щось стосовно твого здоров'я, що мені потрібно знати? Герміона на мить замислилась. Ні. Тоді гаразд. Страут продивилась свої записи востаннє. Ох, і ледь не забула. Зніми свої панчохи. Герміона слухняно стягнула панчохи. Цілителька оглянула її ноги та змахнула паличкою. По них пройшлась хвиля печіння, яка тривала кілька секунд. Герміона ледь чутно зашипіла від болю, злякавшись. Коли печіння припинилось, вона подивилась донизу та побачила, що шкіра на ногах почервоніла і мала подразнений вигляд. Закляття миттєвого видалення волосся назавжди. Деякі чоловіки скаржились.
Один із них намагався використовувати таке ж зілля в ванній, але злісна маленька відьма нирнула під воду та вилізла абсолютно лисою. Цілителька Страут всучила Герміоні невелику посудину із мурлатовим відваром. Подразнення має пройти протягом кількох днів. Я поговорю з верховним правителем щодо твого стану. Страут почала складати свої записи до сумки, а Герміона злізла зі столу та ніяково завмерла, тримаючи в одній руці свої панчохи, а в іншій колбу з есенцією. Змахнувши паличкою, щоб стіл зник, цілителька вийшла за двері, не сказавши більше ні слова. Мелфой прийшов півгодини по тому, ще більш злий, ніж зазвичай. Герміона накинула мантію та покрокувала за ним. Коли вони дістались веранди, він поглянув на неї з сердитою гримасою. Від тебе вимагається пройти не менше, як півмилі. Герміона кліпнула, дивлячись на нього. Я б відправив тебе з ельфом-домовиком, але Страут боїться, що твоя власноруч створена черепно-мозкова травма може викликати приступ, якщо ти перевтомишся. Він мав достатньо розлючений вигляд, щоб щось зламати. І тому я змушений супроводжувати тебе. Він кинув оком на маєток та додав. Ти гірше собаки. Мелфой покрокував вниз сходами, а потім повернувся та зупинився на гравійній доріжці. «Ходімо», – сказав він холодним голосом. Його очі палали, а губи були стиснуті в жорстку лінію, коли він дивився на неї. Герміона недовірливо втупилась в нього. Швидше пекло замерзне, ніж присутність Драко Мелфоя втримає її від нападу паніки. Примус потягнув її вперед. Герміона глибоко зітхнула, обережно спустилась сходами та після хвилинного коливання стала на гравій. Вона зробила чотири кроки по ньому, не вірячи. Судячи зі всього, в пеклі сьогодні було прохолодно. Мелфой повернувся на каблуках та швидко попрямував донизу доріжкою, а вона пішла слідом. Мабуть, це через кайдани, зрозуміла вона по дорозі. Він наказував їй іти, і вона пішла. Наручники змушували її бути слухняною під час гвалтування. Як би не діяв примус, він, схоже, був здатний придушувати її панічні атаки так само, як вона придушувала бажання боротись із Мелфоєм, а потім вбити його довгим та болісним способом. Він ішов вздовж зовнішньої сторони лабіринту живоплоту, поки вони не проминули його повністю, а потім повів її доріжками серед зимуючих клумб троянд. Герміона вдавалась в питання, чи було щось в маєтку Мелфоїв, що не здавалось би холодним, мертвим та безплідним.
На посипаних гравієм доріжках не лежало жодного недоречного каменю. Рожеві кущі були ретельно підстрижені на зиму. Живопліт врізався в небо точними рівними стінами. Герміона ніколи особливо не цікавилась зовнішнім виглядом англійських маєтків, але сад Мелфоїв, можливо, був одним із найжахливіших місць для життя, що вона бачила. Лабіринт живоплоту, білий гравій, голі дерева та кущі, обрізані за дюйм до початку їхнього росту. Можливо, навесні або влітку їх володіння не такі жахливі на вигляд, але в його нинішньому стані навіть автостоянки їй здавались естетично привабливішими. Малфой, схоже, також не мав схильності насолоджуватись пейзажем. Промчавши доріжками близько години, він повів їх назад до маєтку. Коли вони підійшли ближче, вона помітила, як смикнулась фіранка в вікні. Мелфой підійшов до кімнати Герміони, але замість того, щоб зникнути, зайшов всередину, дивлячись на неї. Герміона завмерла та взялась смикати застібку мантії. Можливо, якщо вона проігнорує його, він піде. «Ліжко», – скомандував він за мить. Вона здивовано подивилась на нього, і він злісно посміхнувся, зробивши крок до неї. «Якщо тільки ти не віддаєш перевагу зробити це на підлозі», – сказав він. Герміона не ворухнулась, вона просто дивилась на нього, заціпенівши від жаху. Він потягнув паличку, і після різкого невербального клацання Герміона відчула, як його магія схопила її та потягнула назад, поки вона не зіткнулася зі своїм ліжком та не впала на нього. Мелфой підійшов до неї з нудьгуючим виглядом. В його очах з'явився слабкий блиск. Герміона прикусила губу, щоб не скиглити, і схрестила руки на собі. Він поглянув на неї зверху вниз, а потім, затиснувши її ноги своїми, схилився над нею. Герміона хотіла зануритись в ліжко і там задихнутись. Хотілося кричати. Шкода, що у неї не було ні каплі магії, щоб боротися з ним. Слухняна, тиха, не чинитиме спротиву. Вона вткнулась підборіддям в плече та спробувала відсунутись від нього якомога далі. Його права рука вперлась в матрац поруч із її головою, і тоді вона відчула кінчик палички під своїм підборіддям. «Дивись на мене, бруднокровко», – наказав він. Її підборіддя смикнулось, коли вона повернулася, щоб подивитись йому в очі. Вони були всього декілька дюймах від неї. Його зіниці були звужені, а сіра райдужка нагадувала шторм. Він увійшов до її свідомості. Вона задихнулась від шоку. Навіть його вимонологія була холодною, наче тебе кинули в крижане озеро. Це завдавало гострого, різкого болю.
На відміну від попередніх випадків, її розум не був затуманений травмою або шоком. Досвід був набагато яскравішим через це. Мелфой пронісся її свідомістю, звертаючи увагу на всі згруповані спогади. Він намагався пробитися в одне із них, доки її губи не зірвались на крик. Мелфой рухався швидко, ніби просто перевіряючи, що жодних з них не було доступне. Оглянувши їх, він перемістився в теперішнє. Здавалось, його веселила її зростаюча ненависть, її відчайдушне бажання вбити його. Він дивився, як Герміона досліджує інші кімнати, блукає маєтком та нудьгуючи сидить на сходах веранди, як вона читає щоденний віщун, її панічну атаку. Він вивчав її неодноразові спроби пригадати деталі смерті Дамблдора, та як вона не могла пригадати деталь, пов'язану з рукою чаклуна. Ця деталь викликала в нього інтерес. Мелфой спробував відшукати більше інформації, але де б Герміона не ховала її в своїй свідомості, він не міг нічого знайти. Вона відчувала його роздратування, коли він перейшов до її зустрічі зі Страут, їхні прогулянки по маєтку та до того, як сильно їй не подобались сади. Коли він досягнув її жаху в той момент, як наказав їй лягти на ліжко, він нарешті вийшов з її думок. Він розсміявся над нею. «Будь певна, бруднокровко, в мене немає особливого бажання торкатись тебе. Я вважаю саме твоє існування в моєму маєтку образливим». Почуття, безперечно, взаємне, сухо сказала Герміона. Це була не найбільш вдала відповідь. Її голова пульсувала, здавалось, ніби Мелфой вклав в неї весь свій розум, і це розбило її зсередини. Мелфой випрямився та подивився на неї зверху вниз, ніби очікуючи, що вона скаже ще щось. Дівчина уважно подивилась на нього. «Ти дійсно вбив Дамблдора?» Він посміхнувся та притиснувся до стовпа ліжка, схрестивши руки на грудях та схилив голову набік. «Ти й це вмудрилась забути? Є хоч щось корисне, що ти пам'ятаєш? Чи ти за звичкою забуваєш усе, що не визубрила із підручника?» Він на мить опустив погляд на свої нігті, а потім з нудьгуючим виглядом провів ними по мантії. «Гадаю, це все, в чому ти була коли-небудь хорошою. Ти ж навіть не брала участі в боях, чи не так? На полі битви тебе я точно не зустрічав. Тебе ніколи не було там з Поттером та Візлі. Ти просто ховалась, проводила весь свій час в лікарняних палатах, даремно розмахуючи паличкою, рятуючи людей, яким зрештою краще було померти». Від цих слів Герміона відчула, як кров відлинула від її голови так різко, що кімната поплила перед очима. Вона ахнула, ніби її вдарили бладжером. Весь час вона зцілювала Рона, Біла, Чарлі, Джорджа та Фреда, Тонкс, Ремуса, Джинні, Анну, Анджеліну, Кеті.
Зберігала їхнє життя до кінця війни. Рятувала, щоб потім вони були замучені до смерті. Зцілювала їх, щоб в кінцевому результаті вони були поневолені та зґвалтовані. Вона затиснула рот руками та міцно притиснула пальці до губ, поки не відчувала контури зубів. Все її тіло трусилось від тремтіння на ліжку, і вона намагалась не ридати. Крізь її пальці прорвалось приглушене скиглення. Очі зашипало до мить до того, як обличчя Мелфоя розпливлось від сліз. Вона перекотилась на бік та звернулась калачиком. Якщо тобі вже так цікаво. Темний лорд особисто вимагав, щоб я вбив Альбуса Дамблдора в певний момент протягом шостого року. І ось одного разу, в п'ятницю зранку, коли незграбний ідіот проходив повз мене коридором, я прокляв його прямо в спину вбивчим прокляттям. Він зупинився поговорити з декількома першокурсниками про лимонний щербет або якусь іншу дурницю, доволі таки необережно з його сторони. Але це тобі, грифіндорці, ви ніколи не будете очікувати, що хтось може вбити вас серед білого дня. Я навіть впевнений, що він здогадувався, що я збираюся його вбити, але все одно повернувся до мене спиною. Можливо, вирішив, що мені забракне сміливості. Мелфой зневажливо фиркнув, перш ніж зітхнути. Це єдиний недолік використання смертельного прокляття в чиюсь спину. Герміона прикусила губу, слухаючи, як Мелфой розтягував слова. Вона, звісно, очікувала, що якщо коли-небудь запитає його, то відповідь буде жахливою та марнославною, але чомусь все одно була враженою, почувши це. «Гадаю, твій володар був дуже задоволений тобою», – сказала вона, не дивлячись на нього. Так і було, особливо після того, як я подарував йому паличку старого дурня. Того вечора він вечеряв зі мною та моєю мамою тут, в цьому самому маєтку. Мене об'явили протеже. Його тон був, напевно, порожнім. Герміона оглянулась на нього через плече, він майже не дивився на неї. Його очі були прикуті до вікна, і Мелфой мав майже задумливий вигляд, ніби його тут не було. Він різко стрепенувся та тонко посміхнувся їй зверху вниз. Мені слід надати більш детальну інформацію? Він вигнув брову, ставлячи питання. Вираз його обличчя був механічним. «Ні», – сказала вона, відводячи очі від його обличчя. «Це все, що я хотіла знати». «Ну», – він поправив мантію та повернувся, щоб вже йти. «Зовнішній світ манить мене. Постарайся не довести себе до приступу в мою відсутність, бруднокровко».